Друзі, від кінця квітня 2023 року в Україні запущений портал, який називається Національний портал з імунізації. Він був створений групою ентузіастів, які належать до громадської спілки "Коаліція за вакцинацію". І я, як представник цієї коаліції, говорю про те, що ми не просто зробили щось дуже хороше, ми зробили навіть краще за те, що існує в інших країнах. Ми зробили хаб, де існує інформація про вакцинацію для батьків, для дорослих людей, для людей літнього віку, і саме головне для медичних працівників і тих, хто взагалі цікавиться питанням вакцинації. Ви можете зайти на портал, ви можете почитати новини, підписатися на новини, ви можете знайти важливу для себе інформацію, коли ви думаєте вакцинуватися чи не вакцинуватися від грипу, вакцинуватися чи не вакцинуватися від COVID-19. Для спеціалістів, звичайно, дуже важливо завжди бути в тренді, завжди володіти сучасною інформацією. Там є спеціальна підбірка заходів, на яких вас будуть інформувати про досягнення вакцинації, тобто заходи, які присвячені для спеціалістів щодо безперервного професійного розвитку. Тож не зневажайте, не нехтуйте тим, що в Україні існує національний портал з імунізації, заходьте на нього і будьте в курсі подій.